В Україні 7 ранку. Це означає, що у марафоні «Час новин» випуск підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна команда «Інтера». Росія атакувала Україну ракетами зі стратегічної авіації. Останнє місце, де їх фіксували повітряні сили – Житомирщина. Це було близько півгодини тому. Відтоді даних про їхній рух немає. Натомість досі в українському небі шахеди. Наразі їх фіксують на Сумщині, Харківщині, Чернігівщині та Житомирщині. Повітряна тривога триває, тож перебувайте в укриттях. На Київщині унаслідок російської атаки ударними дронами травмовано жінку. Її доправили до лікарні. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Микола Калашник, окупанти атакували Обухівський район. Унаслідок атаки там частково зруйновано приватний будинок та господарські приміщення. Пошкодження приватних будинків зафіксовано також у Фастівському районі. Масштаби руйнувань іще з'ясовують. Шахедами окупанти атакували вночі й Суми. Як повідомляє виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар, приліт був у Зарічному районі міста. Одна людина постраждала. У багатоповерхівці повилітали шибки. На місці працюють ДСНС та поліція. На Харківщині унаслідок удару росіян поранені дві жінки. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, окупанти вдарили пізно ввечері по місту Дергачі, пошкоджені приватні будинки, на місці влучання тривають відновлювальні роботи. 500 мільярдів доларів коштуватиме повоєнне відновлення України за останніми оцінками. Про це на спільному засіданні уряду України та Європейської комісії заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, європейські компанії зможуть інвестувати у таке зусилля, а сама Україна слугуватиме конкурентним хабом. Адже ми маємо стратегічну логістику, людський капітал і досвід.
The development of our military tech can be for a new European defense strategy.
Зараз треба інвестувати в нашу колективну безпеку, але безпека не означає лише військову компоненту.
Our defense industry is already producing armored vehicles, air defense systems, ammunition, and all types of drones that are reshaping the course of modern war and modern warfare.
Це означає ще енергетику, критичні матеріали, потужні технології. І це те, що ми можемо так само запропонувати Європі. Не лише те, що ми пропонуємо на полі бою, наш новітній досвід, але й корисні копалини, які включають літій, титан, газ, ніаршоринг та технологічну синергію як таку.
Joint projects in defense manufacturing will significantly modernize Europe's military capabilities, reduce costs, and increase the scale and quality of production.
Україна також є одним із лідерів IT та цифрової технології. Це стосується як державного, так і приватного сектору.
The area of security free region has entered.
Ми можемо таким чином покращити доступ європейським громадянам до державних послуг в ЄС.
It's time to invest actively.
To thank all of those who have been involved in this hard work, that you made it possible.
Думаючи про майбутнє, ми хочемо повністю інтегрувати енергоринок України в європейський ринок електроенергії.
Because I remember very well the beginning of this conflict, we were so worried not be able all the targets destruction by Russia of destruction.
Хочемо також використовувати газосховища України і, звісно ж, інвестувати у відновлювану енергетику.
Ми хочемо посилити також нашу співпрацю в оборонній сфері. Ми можемо багато в чому повчитися саме в Україні. У вас дуже інноваційна та процвітаюча сфера оборони. Ви маєте вражаючі стартапи, коли, наприклад, молоді люди виробляють дрони дешевше, швидше і розумніше. Ми вчимося у вас і сподіваємося, що ви допоможете посилити нашу оборонну співпрацю.
Захворюваність на грип та ГРВІ на Буковині перевищили підпоріг на 149%. За минулий тиждень в області зареєстровано найбільшу кількість випадків інфікування, починаючи з осені 24-го, коли розпочався епідсезон. Насамперед поширюються віруси грипу типу А та Б, що активно передаються від людини до людини. Найчастіше хворіють діти. На дистанційне навчання перевели 77 шкіл. Ще у 33 уроки онлайн запровадили в окремих класах.
За останній тиждень на території Чернівецької області зареєстровано найбільшу кількість випадків захворювання на ГРВІ та грип, починаючи з жовтня 2024 року, коли розпочався епідемічний сезон. За тиждень зареєстровано майже 11 тисяч випадків захворювання на ГРВІ та грип. З них 61% у дітей. Серед дитячого населення найчастіше хворіли діти віком від 5 до 17 років. Епідемічний поріг на території Чернівецької області перевищено майже в 2,5 рази, а перевищення епідемічного порогу впродовж 2 тижнів більш як у 2 рази є ознакою надзвичайної ситуації. На території області запроваджено обмежувальні заходи, які дозволять припинити активне поширення вірусів.
Навчання на льоду провели київські рятувальники. Адже невдовзі синоптики прогнозують потепління, крига стане небезпечною. Водолази ДСНС наочно продемонстрували, як урятуватися та як правильно допомагати іншій людині. Про важливі правила у сюжеті Катерини Самойленко.
На вигляд під ногами рятувальників міцна крига, насправді ж це хибне враження.
Людина провалилась на кризі. Однозначно вона в стані паніці.
Паніка – не найкращий помічник у такій ситуації, наголошують рятувальники. Якщо людина провалюється, холодна вода швидко забирає в тіло тепло. На порятунок є всього кілька хвилин.
Час буде працювати проти людини. Тим більше, що ми кажемо про людей з різним фізичним і психологічним станом. І коли людина ось так зробила у звичайному одязі, вона однозначно починає панікувати. Головне – подолати паніку.
Рятувальники показують, що треба робити, раптом узимку провалилися під лід.
Вибирайтеся тим же шляхом, як ви потрапили у пролом, бо крига там по визначенню повинна бути міцнішою. Розпластайтесь, займіть якомога більшу площу, штовхайтесь У края пролому ногами, чіпляйтесь за що-небудь руками, якщо є така можливість, а її може і не бути. І намагайтесь виповзати грудьми. Виповзайте, штовхайтесь ногами. І коли ви вибрались з пролому, одразу на ноги ні в якому разі не ставайте, бо можливо ще одне провалювання. Відкочуйтесь, відкочуйтесь від краю пролому. І по можливості повзіть якомога далі.
Самотужки вибратись з крижаного полону складно, але можливо, кажуть фахівці ДСНС. Якщо є гострі предмети, ключі або ніж, ними можна допомогти собі. Якщо десь поблизу є люди, обов'язково треба голосно кликати на допомогу.
Зараз от ви бачите, як рятувальники, використовуючи спеціальні засоби порятунку, рятують потерпілого. Дані сані, вони мають дуже велику позитивну плавучість.
Втім, витягнути людину з води – це лише половина справи, наголошують надзвичайники. Порятунок ще не завершено.
Винести потерпілого в безпечне місце. Якщо він в стані свідомості, лікарів немає, проводиться серцево-легенева реанімація.
Рибалки, діти, випадкові перехожі. Саме вони найчастіше серед жертв крихкої криги. Днями у Києві зухвалий водій вирішив виїхати на лід машиною. За лічені секунди транспорт опинився під водою.
Рятувальникам трохи незрозуміла логіка людей, і цей дух авантюризму, який викликає от саме прогулянки на льоду. Ви всі бачили, дівчина йде з коляскою, з дитиною. Дитина каталася на велосипеді. Нещодавно ви бачили, у нас взагалі людина виїхала на автомобілі, на власному, і провалився автомобіль. З початку місяця, за 20 днів, можна сказати, у нас є троє загиблих вже.
Рятувальники застерігають від небезпечних прогулянок, особливо зараз, коли синоптики прогнозують потепління. Якщо ж вирішили піти на зимову риболовлю, краще не бути наодинці. Візьміть із собою всі необхідні засоби – довгу та міцну мотузку, ніж, телефон. На кригу завтовшки до 10 сантиметрів краще не виходити. Катерина Самойленко, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Це були новини. Наступний випуск о 7:30, а зараз на інформаційну варту заступає Олексій Фадєєв, і у нього ситуація на фронті.
Дякую, колего. Так, протягом наступних 30 хвилин, зокрема, дізнаємося про ситуацію у районі Торецька. Не пропустіть.